А хто там такий у мене виглядає вже, га? Хто там мене виглядає? Хто там кушать хоче? Сируни малі, щас тільки підійду і все, і зникли, да? І зникли. Сируняшки малі. Кашу не поїли, щас я вам нової насиплю. Де ваше третє? Ага, одного вже віддала, пішло в сім'ю. Дуже переживала, воно не їло цілий день. Але потім почало кушать, почало до людей звикати, назустріч виходить. Ну, а цим підготувала великий вольєр, але навіть не знаю, чи їх туди переселяти, все-таки тут тепліше. Тут будка та ще й вольєр з ковром. А там просто вольєр з кришею, з дахом. І, ну, а по бокам кругом сітка. Надо подумати, що для них лучше, чи соціалізація, чи тепло в даний період. Соня мене супроводжує. Ось Алла, нікуди не відходять, розносю їм їжу. Нора даже вийшла погулять. Пробіжечка. Ці ждуть ось кормёжку. Міша. Всі позаходили, Міша сміливенький у нас став. До мене не дуже. Ну, це ось. Поповнилися ряди Міші білкою нашою. Ну, лисичка така більш до людей, але все одно. Ось у нас два альфа-самця. Вовчик, Вовчик зараз кушає, а цей ось через стіночку з ним змагається. Виселили від нього Лізу Лайзу і доцю. Він зараз сам тут господар. У нього два вольєра. Ну, понятно, що це дуже багато для одного пса, але він дуже несоціальний, не знає, що від нього очікувати, тому живе сам. Воно лисиченя почуло пакет з їжею. Да, добирається до їжі, зараз хватить, буде тікати. Що, не тікаєш, не хватаєш? Щас насиплю тобі, щас насиплю. І Нора, Нора, ти вже повернулась в вольєр. Виходь, побігай, я всіх закрила. Іди погуляй, іди, моя зірочка, іди погуляй. Ось моя красавиця вийшла даже. Насмілилася. Гуляй, гуляй, поки я там ще порозтоплюю, їжу порозносю. Гуляй, моя киця. Так, зараз треба далі корм розносити. Лисиченя, ти саме голодне, да? Зараз будеш кушати, зараз всі будуть кушати. Половина вже їсть, половину ще не рознесла миски. Зараз всі будуть їсти.